Вечір добрий, шановні глядачі. Ми раді, що нас сьогодні сюди запросили. Ми є громадське телебачення "Поділля". Я Олександр Кохан, це мій колега Дмитро Романець. Ми є співкоординаторами проекту в місті Кам'янець-Подільський. Наразі ми працюємо лише в Кам'янці-Подільській в міру об'єктивних обставин. І раді, що запросили нас в прес-центр сто дев'яносто третього виборчого округу. Ми сьогодні планували також робити наш марафон на громадському, але через деякі обставини, які склалися під час виборчого процесу, через деяку інсайдерську інформацію, яку ми отримали ще напередодні виборів, ми зробити цього не змогли, хоча були заплановані деякі дії. Чому так вийшло, чому зірвався наш ефір і що, власне, стало причиною того, що сьогодні весь день виявився на колесах від дільниці до дільниці? З деяких достовірних джерел з'явилася інформація про те, що плануються нові технології виборчі задля того, щоб сфальсифікувати результати виборів. Називається технологія «Квочка». Давай, Діма, продовжуй, щоб я тут не робив монолог.
А, окей. А, суть технології полягає в тому, що а, є певна особа, е, на, е, яка входить в члени Д В К і знаходиться на місці е, там, члена, який роздає бюлетні. І ця особа має відрізнятися від інших осіб, е, щоб певна людина, які, якій було проплачено її участь у фальсифікації виборів, вона могла її розпізнати. І е, ми, нам, нам це стало відомо ще в п'ятницю, і ми намагалися якось розпізнати, оскільки е, там самого наявності, що ця фальсифікація буде застосована, було мало, і нам потрібно було знати, е, який розпізнавальний знак буде в цієї особи, так званої квочки, і яке слово пароль будуть казати там певні люди, які будуть прийти, яким будуть віддавати е, там інші бюлетні з інших людей. Суть полягає в тому, що квочка – це така собі заміна е, карусели, яка, яку е, набагато важче е, виявити. Е, Є людина, яка має будь-яку прописку, і вона може прийти на будь-яке Д В К, е, де є свої люди, так, так звана квочка. Вона підходить до неї, е, вона це бачить за певним, певними ознаками, там, які є в своїй квочці.
Які вона заздалегідь десь отримала відомості, які ці мають бути ознаки, на якій дільниці, як людина має виглядати. Але що цікаво, ці ознаки, вони по всіх дільницях були майже тотожними. Тобто в ідентифікуючі ознаки були спільними. Це, володіючи інформацією, ми з самого ранку почали працювати по дільницям і шукати якісь е, речі, які би якось ототожнювали е, членів Д В К, які б вирізнялися, які були такими так званими папугами або тими самими квочками. І от в процесі дедуктивного мислення вже десь на четвертій виборчій дільниці ми дійшли висновку і висунули гіпотезу, що це люди, які е, Одягнені в рожеве. Тобто це можуть бути якісь светри, можуть бути якісь шалики досить яскраві.
Ну, я заперечу.
Не обов'язково рожеве, так, це міг бути фіолетовий колір, бордовий, тобто суміжні кольори, так, в подібних тонах.
Ну, щось дуже подібне.
І в цієї людини ще також яка особливість, ну це вже трошки ми виявили пізніше, вона мала посвідчення, яке не було прикріплене, як зазвичай це у всіх членів Д В К, на шпилючку, а воно було повішане на як бейджик, наприклад, як журналістський там бейджик преса. Це вже ми виявили десь, можна сказати, з сьомої виборчої дільниці. От в процесі оцих умовиводів, в процесі дедуктивного мислення, хто де був, ми їх запоминали якось на певні категорії, розмежовували тих людей, яка чим відрізнялася, чи, можливо, це була зачіска, можливо, якась заколка, можливо, інші ідентифікуючі ознаки. Зрештою, нам вдалося це зробити. Як виявилось, неспроста, і як виявилося, що не дарма був потрачений час і не дарма ми згаяли сьогоднішній ефір. Тому що в кінці виборчого дня, коли ми вже буквально за двадцять хвилин до закриття дільничих виборчих комісій об'їжджали їх і перевіряли відсоток тих людей, які проголосували по тим столам, які відносяться до певних вулиць, до певних якихось там проспектів, тобто жилих масивів. Ну, як ви розумієте, дільнича виборча комісія складається з кількох столів. Залежно від того, мала це, середня чи велика виборча дільниця, це може бути там від трьох до п'яти приблизно столів. Зазвичай їх п'ять. І от сидять ці люди, і зазвичай ці квочки були десь з краю. Вони були з краю, вони були яскраво одягнені, оці кольори, які ми назвали, і поводили себе досить, можна сказати, навіть неадекватно. Тобто, коли вони потрапляли в об'єктив камери, вони починали панікувати, в них починали тремтіти руки, вони починали м'яти ті свої бейджики, ховати їх десь під блузу. Переважно це були жінки.
Ці квочки були не одні на дільницях, і ми припускаємо, що вони працювали не самостійно, лише, не, там, тобто не лише члени Д В К входили в цю технологію, а також були задіяні спостерігачі. Зокрема, просто деякі спостерігачі так само нервували, так само був зафіксований випадок, коли один з спостерігачів покинув територію Д В К безпідставно. Тобто нам заявили, що він просто там, що вони під, підмінилися, але ця людина просто втекла, коли ми намагалися з нею там її наздогнати і поспілкуватися, вона просто сховалася і нам не вдалося її зафіксувати. І тобто ми, ми е, припускаємо, що за цими квочками був нагляд зі сторони спостерігачів для того, щоб прослідкувати, чи, чи технологія буде до кінця виконана.
Чому також ми робимо такі висновки? Справа в тому, що коли ми хотіли е, давати якісь питання, можливо, навіть дещо провокативного характеру для того, щоб розкрити сутність саме цієї квочки, деякі спостерігачі зривалися з місця і кричали, махаючи руками, а чому ви даєте такі запитання? Тобто, хто ви такі? Ми ще раз пояснили, що ми зареєстровані, ми є громадське телебачення, в чому проблема? Яке право ви маєте давати такі запитання? Тобто риторика зовсім незрозуміла і безглузда.
При цьому покликана на те, аби зірвати оцей е, наш діалог, оце інтерв'ювання суб'єкта, який викликав підозру.
Так. Інколи було намагання там не давати нам знімати, тобто піднімали кіпіш, що чому ви знімаєте, ви перешкоджаєте виборчому процесу, ви там заважаєте працювати членам Д В К, тому подібне, абсолютно безпідставні звинувачення, оскільки ми просто ми не втручалися в їхню діяльність, інколи ми просто задавали певні питання, які нам не цікавили, і все, в принципі.
Доводилось себе відчувати, напевно, ще в ролі якогось просвітителя, оскільки доводилось тлумачити деякі норми законодавства, які, мабуть, що їм або невідомі, або вони просто ними нехтували задля того, щоб створити конфліктну ситуацію, для того, щоб якось створити певну полярність, і щоб в тих людей, які е, не знайомі з цією ситуацією і з проектом «Квочка» як таким, щоб вони думали, що, можливо, ми тут прийшли як провокатори і діємо в чиїхось інтересах. Громадське телебачення, додатково трошки реклами для громадського, ми діємо лише в інтересах суспільства, це прописано в статуті, це є аксіоматичне поняття як для громадського типу журналістики. Що ще? Хотілося б сказати про тих суб'єктів політичного висування, якими виявлялись ці квочки зазвичай, тобто з тих людей, які ми, яких ми опитували, які нам таке сказали, від кого вони йдуть, що деякі люди приховували це, відразу кажу. А, мабуть, вам вже відомо, люди, ті, хто дивляться зараз нас, вони активно користуються інтернетом, мабуть, ви вже читали і знайомі з тим, що з такого собі торгового центру «Розмарин» подавалося до Центральної виборчої комісії одним диском пачками, пачками партій члени дільничих виборчих комісій і претенденти на окружну виборчу комісію. Тобто це була заздалегідь спланована схема, технічні партії, технічні кандидати, які також наявні в нашому окрузі. Якщо хочете знати про це детальніше, то читайте нашу аналітику «Хто є хто», вибори дві тисячі дванадцять, чотирнадцять, так, здається, вона називається.
Так, так.
Це Дмитро був автором текстового набору, тому йому...
Ну, там ми згадуємо. Так. Ну, ми згадували там лише про кандидатів, але я думаю, всі матеріали, які на сьогодні зафіксовані, ми також підведемо в аналітику. І, зокрема, мабуть, варто згадати, що квочками були члени е, блоку Петра Порошенка, е, що цікаво достатньо.
Що цікаво, що цікаво, блоку Петра Порошенка, який, здавалося б, нічого спільного не має з партіями, які сформувалися під проектора, протекторатом партії регіонів, яка на сьогодні вже не має жодного впливу, по суті, і яка реінкарнувалася в різноманітні політичні сили. Але це партії, які були створені ще раніше. Це інтернет-партія, це Зелена партія України, партія Зелених, яка була переформатована вище керівництво під, під, під деяких чиновників, які їх підминали, коли партія, напевно, що не мала, не мала засобів для існування, для фінансування.
Партія Зелених України.
Я не знаю, як воно відбувалося, але річ у тім, що е, Просто факти свідчать про те, що ці партії реально діють в інтересах когось, в інтересах одного суб'єкта.
Ну, також нами було зафіксовано членів від опозиційного блоку, що варто також зазначити.
Ну, опозиційний блок тут варто розуміти, хто це і що це також. Тобто це блок партій, які е, йшли під протекторатом партії регіонів, які з неї вийшли, які з неї відділилися, і також е, це блок Петра Порошенка. Звідки він тут взявся? Знову ж таки, ті, хто цікавиться, ті, хто читає інтернет, ті, хто читає різноманітні пабліки, той самий Вибори дві тисячі чотирнадцять у Фейсбуку, вони, мабуть, знають, що блок Петра Порошенка, він набирався в тому самому приміщенні, і звідти так само він подавався пачкою.
Так.
Що ще? Сьогодні було виявлено журналістів, які, коли ми проходили процес реєстрації, вони нас починали відразу фіксувати на різні там фотоапарати, відеокамери, планшети, телефони.
Мобільні телефони так само.
Після того, як ми зареєструвалися, ми підходили до них і запитували, перепрошую, а ви, власне, хто? Тому що ось такий бейджик, де написано просто преса. Тобто людина не показувала, який вона засіб масової інформації представляє. Люди розгублювались, не знали, хто вони, потім десь там шукали якісь е, свої папірці по карманам, знаходили посвідчення і вичитували з нього, який засіб масової, масової інформації вони представляють. Е, всі вони належали до... Ну, не всі, їх було двоє, два випадки таких було.
То і в нас було також. Тобто ми, ми так...
Е, в мене було два випадки, два випадки, де люди не знали, який засіб масової інформації вони представляють.
Ну, у нас так само десь два чи три випадки.
Зрештою, виявилося, що це був журнал, е, нагадай, будь ласка, журнал, журнал «Мандри».
Мандри, які є туристичний журнал.
Туристичний журнал, де навіть немає блоку про політику, немає блоку про політику, тобто підставні журналісти, але які, по суті, виконували роль наглядачів.
Київський туристичний журнал.
Ця справа не стосується того, про що ми говорили раніше, тобто також в процесі логічно-поняттєвого мислення ми зрозуміли, що вони не мають жодного стосунку до проекту «Квочки». Вони працювали на іншого кандидата-мажоритарщика і просто, щоб справлятися з функціями спостерігачів, яких не можна заявляти більше певної кількості, передбаченої законом, вони таким чином додавали їх за допомогою журналістської квоти. Що ще?
І я думаю, що на цьому варто закінчувати. Там були ще там невеликі порушення, але типу, треба детальніше дізнаватися. Тобто були там випадки різні. І, зокрема, невідомі люди в Кам'янець-Подільському районі та Новоушицькому районі обзванювали членів Д В К і представлялися правим сектором, заявляли, що а, ті люди, ну, до яких вони телефонували, що вони порушили законодавство і що вони прийдуть за ними і зроблять над ними розправу. Деяких, де, деяким людям вони взагалі погрожували, казали про фізичну розправу, тому подібне, що ті будуть там тих позбавлять волі і тому подібне. Але після того, як їм хо- їм намагалися подзвонити в другий раз, ці люди збивали. Е, Там, коли їх, е, їм почали, е, додава- задавали уточнюючі запитання, вони губилися, вони не знали, що відповісти. Е, Коли там їх питали, що саме е, ми порушили, вони так само не могли відповісти, але деякі люди дуже сильно залякалися через це. Е, Ну, загалом, здається, все. Там нам ще були порушення. Це.
Насамкінець я хочу трошки додати статистики, цифр. Дуже прикро, але наш округ, він виявився аутсайдером в нашому Хмельницькому регіоні по е, явці виборців на виборчій дільниці. Тобто в межах десь, я так гадаю, по місту Кам'янець-Подільський це точно не більше п'ятдесяти трьох відсотків. Це десь за моїми підрахунками. Не можу судити про район, оскільки в районі я був так неподалік Кам'янця-Подільського, працювали більше в Кам'янці. Ну, зрозуміло, що проект «Квочка», який потрібно зупиняти, тому що він реально може змінити хід виборів і переламати їх, він був дієвий і реалізовувався лише в Кам'янці. Чому? В селі люди одне одного знають. Відповідно, члени виборчих дільниць також вони б виявляли ці факти і там би якось апелювали до спостерігачів, щось би якісь процеси відбувалися, це зрозуміло. В місті ніхто нікого не знає, і, ці проект, і цей проект було набагато легше і простіше використов... реалізовувати. Зрозумівши це, ми зосереджували увагу тут. На що був відмінений ефір, були відмінені поїздки в Кам'янець-Подільський район, хоча в нас також були мобільні групи, які працювали. Хотілося особисто поїхати подивитися, але не вийшло.
Так.
Не вийшло, тому що довелося...
Ну, загалом ми координувалися з різними групами. Загалом, а, типу, груп було, там, я так гадаю, десь близько п'ятнадцяти від різних штабів, зокрема і штабів політичних партій і кандидатів-мажоритарників, в яких також була мета забезпечити чесність виборів, і ми з ними координували свою діяльність, координували діяльність з різними спостерігачами і намагалися якось там разом, спільно, оскільки там самостійно у нас не було ресурсів, і ми обрали, типу, давайте мету об'єднатися, оскільки мета всіх була єдина.
Це чесні вибори, це чесні і прозорі вибори, і законні вибори. Так от, ще кілька слів по статистиці, будемо завершувати. Явка в місті максимум п'ятдесят три відсотки, про район не беру судити, але за, за спостереженнями наших, наших колег, які також мали свої мобільні групи і працювали в районі, вона не більша, вона десь п'ятдесят п'ять, максимум шістдесят відсотків, це в кращому випадку. Ще також трішки статистики, ось. Не проголосувало сімдесят один відсоток тих, хто родився в дев'яностих роках, і сорок два відсотки тих, хто родився в вісімдесятих роках. Це статистика від члена дільничої виборчої комісії, свідомої людини, нашої товаришки, не буду називати ім'я, тому що воно тут, мабуть, що нікому не потрібне. Вона в процесі роботи, вона вела окрему статистику, підраховувала, тому що цифри – це цікаво, цифри вони деколи є твердішими за факт.
Ну і відповідно зараз ми маємо дані екзитполу і можемо нарікати, можемо не нарікати. Зараз молоде покоління почне кричати, а чому купа тих, хто був, залишиться там саме. Оскільки ми знаємо, що всі депутати, які сьогодні, чотириста п'ятдесят депутатів, які знаходилися в парламенті, вони всі йшли до Верховної Ради, якщо не по партійним, то по мажоритарним спискам. І варто розуміти, що левова частина знову ж таки буде складати е- оцей кістяк наступного парламенту, який вже почне свою роботу найближчими днями, і у якого будуть досить серйозні задачі стояти, за словами нашого президента Петра Порошенка. Це і газові питання, це і питання вирішення військового конфлікту, тобто життєво необхідні питання будуть вирішуватись, по суті, майже тими самими людьми. Те, що в парламент проходять кілька громадських активістів, журналістів, ну і нових там, ну як нових партій. Опозиційний блок, звісно, не назвеш новою партією, «Самопоміч» можна лише назвати, по суті, новою партією, яка буде представляти парламент, і її члени, по суті, будуть, будуть адептами Верховної Ради новими, новоствореними, новоявленими, так би мовити. Чогось очікувати надзвичайно від них, мабуть, що не доводиться. І нарікати потрібно на себе, нарікати потрібно на тих своїх друзів, знайомих, ровесників, які не пішли на вибори. Оця статистика, вона просто кричуща. І потім нарікати на владу, мені здається, безглуздо. Йти на майдани, створювати чи там створювати невдало підібране слово, а отримувати, мабуть, що по заслугам нові небесні сотні, це, це безглуздя. Це безглуздя, починати потрібно з себе. Трошки більше аналітики по сьогоднішньому виборчому дню в сто дев'яносто третьому виборчому окрузі чекайте на сайті громадського телебачення Поділля дещо згодом. Що ж, на цьому будемо дякувати.
От, а так, на сьогодні все. Там до нових зустрічей.
Вибачайте, що зірвався ефір. <laughs> Так вже сталося. Ми працювали на благо суспільства, на благо громадськості, оскільки ми задекларували для себе це як найвищу цінність. Дякую.